Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Т С Р фішінг. І я сьогодні хочу показати вам, як в домашніх умовах зробити ось такі круті вольфрамові мормишки. Це зробити набагато легше, чим ви думали, тому приємного вам перегляду. Що вам потрібно з інструментів? Почнемо з цього. Вам потрібен такий або будь-який інший зажим. Потрібні пласкогубчики, бажано невеличкі, запальничка, гачечки, які ви будете використовувати під мормишку, і вольфрамові головки. Також можна робити такі ж самі дії зі свинцем, тільки свинець ще простіше, його можна просто зажати і все. Дивіться, ось такий в мене буде монтажний стіл, узбецька халва. А, саме головне, що забувся. Чекайте, чекайте. Саме головне — це клей. Клей п'ятсот п'ятий, навіть звичайний підходить такий. Будь-який суперклей, який дуже швидко висихає. Ось. І ось мій такий, так виглядає мій е, монтажний стіл. Ось це коробочка, щоб е, можна було собі сюди вилити клей, щоб він на столі ніде не залишався, не засихав. Це дуже зручно. Так, дивимося. Маю ось такі вольфрамові головки. Це у нас три і вісім. Розміру три і вісім, це, здається, нуль цілих сім грама. Замовляють, до речі, всі головки та й взагалі вольфрам на сайті Poseidon. Дуже подобаються ціни, якість, досить дешево, порівнюючи з іншими магазинами. Це ніяка не реклама, купував все за власний кошт, тому що давно хотів навчитися робити мормишки. Тому рекомендую вам. Гачки буду використовувати від компанії Owner, це в даному випадку Pinhook дванадцятого розміру. Так, що ми робимо? Дістаємо один гачечок. Ось мурмишки відложимо в сторону. Ось є в нас гачечок. Перше, що нам потрібно зробити, це поставити його в зажим, зажати. Беремо тепер запальничку і нагріваємо вушко гачка. Ось, все. І тепер беремо наші плоскогубчики і легенько піднімаємо ось наше вушко. О, ось, отак. Плюс-мінус отак я завжди роблю. Бачите, ось такий е, згин має бути. Ось. Приблизно плюс-мінус на рівні жала. Далі що ми робимо? Ми з зажима знімаємо гачечок. Беремо Беремо, беремо нашу вольфрамову головку. Це у нас буде три і п'ять розмір. Вам розмір будете дивитися на сайті, якщо будете замовляти в Посейдона. У них там підписані кожен розмір і скільки він має грам. Ось беремо і заводимо його в наш гачечок. Ось так ця дія виглядає. Бачите, можна трошки отак зробити. Так, що покажу зум. Ось так має виглядати. Тут вам потрібно або пальцями, або зажимом тим самим просто зажати мормишку, насадити її так, щоб е, було, бачите, вушко зверху, дірка знизу. І посередині бажано дірка, щоб е, рівень тяжіння був однаковий. Так, зараз покажу, що робимо далі. Далі потрібно нам взяти клей. Я використовую звичайний п'ятсот п'ятий, можна використовувати інші сильні клеї, які ж дуже швидко висихають. Ось. І нам потрібна будь-яка пластикова паличка. Це може бути ось така пластикова зубочистка, як в мене. Е, занурюємо зубочистку, змочимо її клеєм. Добре. Можна зробити, щоб зручніше було, ось я так, я виливаю просто сюди на яку, на якусь е, таку пластикову підложку клей. Дивіться, що ми робимо далі. Далі ми знову фіксуємо, але вже ось так, щоб було посередині вушко між вольфрамовою головкою. Так, зараз зазумить. Ось, бачите, воно рівно посередині і напроти жала. Все, далі беремо нашу паличку, легенько вмикаємо в клей. І дивіться, і кутиком палички наносимо сюди клей всередину. Спочатку з одного, з одної сторони, ось сюди проклеїмо. Бачите, що влазить трошки клею. Ось, все, бачите, він тепер зверху тут. Тобто повністю дірочка буде заклеєна. Обережно, до речі, з вушком, щоб не заклеїти вушко, тому що клей — це така штука, що може затекти і вверх. Якщо заклеїться вушко, то потрібно вже так, зум, потрібно буде вушко чимось пробивати. Ось. Ми проклеїли з одної сторони, можна зачекати там хвилинок там дві-три, поки, поки вони схватить його. І мож, і так само робимо з другої сторони. Тобто ми ось, я попробую відразу, я думаю, воно вже трошки більш-менш схватило. Ось. Зажимаю трішки далі. Оп.
Оп, зажимаю трішки далі. Беру знову клей і проклею вже з цієї сторони отвір. Один раз, другий раз. В принципі, все. На цьому мурмишка готова. Далі потрібно дати їй висохти. Зайвий клей ми заберемо потім. Як роблю я? У мене є, ви бачили, ось така, ось такий мій стендик експериментальний. Я просто беру і за краєч, за краєчок, бачите, зараз вам вище покажу. Клей заберу, щоб не розлити. Просто за краєчок отак вішаю. Бачите, головка звісає вниз. Ось, і клей висихає. Нам потрібно дати постояти, ну, плюс-мінус хвилинок десять-п'ятнадцять, якщо це сонце, це ще буде швидше. Давайте поки зробимо ще одну мормишку з вами. Так, дивіться, і що ми маємо? Друга мормишка поки що сохне, перша вже повністю висохла, пройшло буквально десять хвилинок. І маємо ось таку круту, чудову мурмишку під наноджиг. І я буду робити цю мурмишку під ось такі приманочки. Це у нас є, зараз ми достанемо ось така коробка під мікро і наноджиг. Це, напевно, улюблена приманка всіх, хто любить мормишинг. Це є White Beat від Crazy Fish. І подивимося, як виглядає наша мормишка на цій приманці. Дивіться. Ну, краса же. White Beat нуль вісім дюйма, здається. І вона сама по собі, бачите, тут в більшості цього розміру це хвіст. Тобто гачка великого не насадиш. А нам, наша мормишка з таким гачком, це пінхук Овнера дванадцять розміру, номеру дванадцять, ось, і Вольфрамчик чудово сів. Ми маємо ось таку круту приманочку з мормишкою на будь-яку білу рибу. Дуже любить плотва, краснопірка, карасик, ось таку штуку. Це дуже досить цікава рибалка. Я думаю, ролик з наноджигом я в майбутньому обов'язково для вас знімлю. Також я робив такі самі мормишки трішки на більшу приманку, це вже йде більший гачечок, нуль цілих п'ять десятих грама головка, і це вже у нас йде під танту один дюйм. І як можна експериментувати? Ви можете включати фантазію повністю, брати, наприклад, будь-який бісер. Бісер, дивіться, вже на готову джиг-головку наносимо сюди на гачечок бісеринку. Так само закріплюємо її клеєм. І ось так воно буде гарно спочатку виглядати, наче якась червона голівка від опариша чи від ще щось. Риба таке любить, воно в воді буде блистіти вам дуже гарно. І виходить ось така прикольна, чудова мормишечка. Друзі, ось такі чудові мормишки в нас вийшли. Одна меншенька під вайбіт нуль вісім, одна більшенька під танту один дюйм з такою красивою бісеринкою під голову мотиля. Ось, клею так мурмишка вже не перший раз. Ловив, ніяких нюансів з ним немає, вони не відклеюються, дуже гарно тримаються і, звичайно, чудово ловлять рибку. Знаю просто, що деякі люди мурмишки паяють, тобто займаються таким. Я також пробував, але, як на мене, різниці абсолютно ніякої немає. Ну, тільки що пайка займає набагато більше часу, а по якості виходить плюс-мінус однаково. Також хочу розвіяти деякі міфи, що мурмишки можуть бути тільки такі маленькі і клеїти можна тільки під нано і мікроджиг. Як я вам показував на початку ролику, клею я також ось такі вже великі повноцінні джиголівки. Тут, бачите, один гачечок один нуль розміру, другий одиничка. На одному е, вольфрамчик два грама, на другому півтора грама. І це вже виходить така повноцінна велика мурми, е, не мурмишка, а джиголівка. Ось. Це я таки використовую під силікон два-два з половиною дюйми. Ловлю на них там, де знаю, що чисте дно, немає ніяких зачепів, тому що <laughs> трошки задорого ловити такими мормишками в корчах. І досить жалко буде їх обірвати. А по результату у нас вийшли сьогодні з вами, дивіться, одна, Так, друга. Ось такі ви можете зробити в себе вдома мурмишки без проблем. Як ви побачили, це дуже швидко та легко. Тому, якщо вам сподобався та й був корисний цей спосіб, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, як ви робите мурмишки чи робили, тобто ви клеїте чи паяєте, і як вам взагалі наноджиг та мормишинг. Дякую за перегляд, зустрінемося у нових відео.